Бажаю здоров'я. Штанішки у нас, правда, спадають, бо 50-й.
Трошки розмір не той. 52 на 50.
Так, що покажемо? Карабінчик.
З однієї сторони карабінчик у нас можна зачіпляти так, з другої звичайний. На півкільце.
Півкольце.
Шльовки, піксельні, стропа. Регулювання на поясі, щоб 52-й зробити на 50-й.
Все одно згубиться.
Кишеня.
Маленька скордюра.
З кордури спеціальна штучка підсилена для ножика або для тактичної ручки. Кишеня бокова звичайна, карго кишеня, додаткова кишеня під магазин, регулювання наколінника в кишені. Можна підтягнути, виставити, відпустити, якщо потрібно. Додатково регулюється, заліпляється під коліном. Кишеня, тунельне регулювання, плюс додатково резинки для організації. Позаду дві кишені, і в них ще додатково невеличкі кишеньки, такі, що теж магазин може стати або ще щось.
А ну, спробуй магазин поставити. Став.
Да, став магазин, стає чітко.
Встає. Знизу липучка і гачочок.
Знизу гачочок, щоб зачепити за шнурок, зафіксувати, плюс резинка, плюс можна відрегулювати ширину штанини. Наколінник кордюра. З цієї сторони, щоб не протиралось, також підсилено кордюрою.
Покрутись.